Не забуті, а вільні книги, навмисно залишені у парку, на зупинці чи кафе. Буккросинг – це явище досить популярне у Європі. Стає таким і у Хмельницькому.
Суспільний рух як хобі. Букросинг, діючий за принципом соціальних мереж і, по суті, близький до флешмобу, сьогодні стає популярним і у Хмельницькому.
Букросинг має декілька різновидів. Книги залишають у громадських місцях, пересилають поштою або створюють так звані безпечні полички. Така з'явилася і у нашому місті.
Це всеукраїнська акція, тобто це всеукраїнська ініціатива, навіть всесвітня, скажімо так. Тому ми, як одне з міст, які намагаємося жити культурно і розвиватись культурно, ми підтримуємо будь-яку акцію, ініціативу, яка приходить, ну, гарну ініціативу.
Такі полички називають безпечними тому, що книгам не загрожують ні дощ, ні інші небезпеки. Принцип таких міні-бібліотек простий. Прочитав книгу, звільни її для іншого.
Чи це художня книжка, тобто, чи це література, чи це освітні якісь матеріали. Немає різниці. Головне, щоб книжка подобалась людям.
Поличка існує лише близько місяця, але вже користується популярністю серед молоді. Ледь не щодня вона змінюється та доповнюється.
Це щодня приходять люди і забирають. Це не відбувається так, а мені не потрібно, я принесла. Такого немає. Тобто є обмін, і навіть я приношу одну, а можна я три візьму. <laughs> Ну, тобто так, мені подобається, що от молодь читає і вони розвиваються, вони хочуть читати.
Хмельницька букросингова поличка перетворилася на артовий обмінник. Молодь зносить не лише книги, а й рідкісні диски та раритетні вінілові пластинки. А дівчата влаштували ще й обмін фенечками власного виробництва. Олеся Рузанова, Сергій Захаров. Новини 33 канал.